Ширяївський район – мальовничий край на карті Одещини. І хоч взимку, здається, в селі природа вмикає сплячий режим, життя-буття наших земляків насправді сповнене подій. Поки минали різдвяні свята, хлібороби не забували заглядати на поле. А що ж там, на озимій ниві виросте? На жаль, прогнози наших аграріїв невтішні.
Природа обділила Ширяївський район осадками, і коли ми проходила посівна, то практично всі сільськогоспідприємства сіяли суху землю. І опади пішли вже в кінці жовтня, і озима пшениця і озимий ячмінь не встигли розвитися, і в зиму вони війшли слабо розкущеними. Потім після цього були сильні морози, і той сніг, який йшов в Одесі, це вважали, що стихія, цей сніг сильно мало випав на територію Ширяївського району, і тому наші озимі, слабі і зріжені потерпали ще й від морозів. Загалом ситуація така: в Ширяївському районі 100 тисяч гектар пахотної землі. Ми вважаємо, це самі оптимістичні прогнози, що в нас може вижити 10 тисяч гектар озимих культур. Хай буде 10 тисяч ще пара, 80 тисяч гектар потрібно буде посіяти весною. Ну, самі такі прогнози, знаєте, так мінімалізовані, що на кожен гектар посіву потрібно 2 тисячі гривень. От 80 тисяч гектар на 2 тисячі гривень, це виходить 160 мільйонів гривень потрібно на посівну кампанію.
На кожен гектар ріллі, наголошує керівник району, потрібно 2 тисячі гривень. Для ширяївських земель це 160 мільйонів на посівну кампанію. А ще ж треба якось дожити до літа. Таких коштів у хліборобів немає, тому сподіваються на кредитування та допомогу від держави. Між тим, є господарства, які докладають зусиль, щоб отримати гарний якісний врожай. Одне з них – приватне підприємство «Жовтень».
Ми знаходимося зараз на території обійстя нашого депутата районної ради Ланового Володимира Борисовича. Це одне із господарств, яке ще може справитися з посівною кампанією, тому що це молодий, добрий, шанований всіми господар. Я сказав би, це окраса депутатського корпусу району, хлопець, який впроваджує передові технології і який з потугами зможе справитися сам з посівною кампанією. Зараз я, користуючись нагодою, звертаюся і до нашого обласного керівництва, і до керівництва держави, можливо, почують, що ми не потребуємо, щоб тут нас содержали, але все-таки якісь кредитні ресурси, допомога насінням кукурудзи, соняшнику, ярого ячменю, то району б не завадило. Крім того, це просто край необхідно. А наші селяни Завжди вчасно розраховувалися по кредитах, вчасно платили по боргах. Я думаю, ми в боргах не останемося.
Більше десятка літ минуло відтоді, як молодий юнак, тодішній студент Одеського аграрного інституту Володимир Лановий залишив Одесу і повернувся на батьківську землю. Адже старші Ланові, батько Борис Олександрович та дідусь з бабусею були родом саме з села Жовтень. На цій землі пройшло і дитинство молодшого Ланового. Після смерті батька, ділиться з нами молодий підприємець, довелося йому відновлювати господарство.
Когда развалился колхоз в 2002 году, я собрал пайщиков, как бы попросил их, чтобы они мне сдали в аренду землю. И с тех пор я тружусь здесь, переехал уже и семью свою всю перевез, чтобы здесь, ну, я развиваю, помогаю селу, как бы развиваю, ну, корням своим возвращаюсь.
Село Жовтень, куди перебрався з Одеси Володимир Лановий, розташоване неподалік автотраси Одеса-Київ. Минулого року Жовтню виповнилося 200 літ. А ще воно відоме тим, що за радянських часів тут збудували величезний бункер під землею, де розташовувався Одеський військовий гарнізон. Зараз село потроху оживає. Тут діє дитячий садок, школа, дитячий інтернат та власна лікарня. Село має водогін, газ, освітлення, але, на жаль, практично немає доріг. Тому до облаштування та відродження села долучаються підприємці.
Мені, як голові сільської раді, дуже пощастило із господарником. Не в кожному селі є такий господарник, який може в будь-яку хвилину прийти на допомогу. Зараз в сільських радах немає. Раніше були колгоспи, які займалися там різними господарськими роботами, а зараз ми самі витягуємося. І тому хочу сказати, що Володимир Борисович з перших днів нашого співробітництва він прямо так і сказав, що якщо вам буде щось потрібно, будь ласка, звертайтеся. Ну, я звертаюся до нього завжди, і ми вирішуємо всі буденні справи і святкові справи всі разом. У нас в селі все, що відбувається, все відбувається спільно. Ну, Володимир Борисович надає дуже велику допомогу нашим школам. У нас 3 школи в селі і дитячий садок. І робить це дуже скромно і так, що навіть інколи ми і не знаємо. От в дитячому садку він придбав меблі, а ми навіть і не знали, що він це зробив. І коли мене запитали, я кажу, я просто не можу відповісти на це питання. Школа село Ревово є, теж там велика допомога, там і огорожа, і подарунки дітям на Новий рік, на День Святого Миколая. Все це ми робимо спільно. Якась частина грошей йде із бюджету сільської ради, і частину грошей Володимир Борисович надає.
Про людину говорять її вчинки. Володимир Лановий відкликається на будь-яку проблему земляків. Чи подарунки дітям в школі в садочку, чи дорогу від снігу прогорнути, вивезти сміття, придбати пальне. Все робить по совісті, старається для людей, бо з ними поряд виріс.
У нас еще попался голова сельской рады, которая не дает мне спать ночами и днями, то есть у меня постоянно какие-то идеи, что-то наше село как-то преобразить, все, то есть я в этом полностью участвую, полностью помогаю, потому что мне приятно делать своему селу что-то, так как оно мне дало моих родителей, моих дедушка, бабушка, мои родители, ну как бы сейчас в данный момент меня как бы личность.
Приватне підприємство «Жовтень» з'явилося на місці колишнього колгоспу «Октябрь». Важко було відроджувати господарство в роки занепаду, але керівника не зупиняли жодні труднощі.
Когда развалился колхоз в 2002 году, я собрал пайщиков, как бы попросил их, чтобы они мне сдали в аренду землю. И с тех пор я тружусь здесь, переехал уже и семью свою всю перевез, чтобы здесь, ну, я развиваю, помогаю селу, как бы развиваю, ну, корням своим возвращаюсь. До этого, получается, техники у нас практически не было. Вся техника была старая, то есть мы покупали старую технику, все, и раскручивались на этой старой технике. Рабочие тоже была проблема, то есть очень было тяжело подобрать нужный коллектив, нужных людей, которые бы хотели работать.
Почав молодий керівник із закупівлі нової техніки. Так як місцеві добре знали, з ким мають справу, довірили йому свою землю.
Первый наш серьезный был агрегат, с которого мы начали свое производство, который начал нам приносить прибыль нашему и лучшие всходы. Это был посевной комплекс «Партнер». Он заменял три операции: культивация, посев и каткование, и также внесение удобрений. Когда мы приобрели этот агрегат, во-первых, у нас сразу же ну, нам уже как бы сократились люди, то есть мне не нужно было 4-5 человек, у меня всего лишь работало 2 человека, которые тракторист, который сидел на тракторе и управлял этой техникой, и человек, который подвозил семена и удобрения. И с тех пор мы начали, как бы, это первое наше было вложение, которое начало приносить нам прибыль, и с этого мы более-менее начали развиваться. Следующую технику мы купили комбайн, на котором 3 года я сидел, работал сам лично, потом подобрал человека, который меня мог заменить и работал отлично, и сейчас в данный момент он работает у меня.
Сьогодні в приватному підприємстві «Жовтень» працює 10 чоловік. Більшість роботи механізована. Підприємство обробляє близько 1000 гектарів землі, бере її в оренду у 200 пайовиків. Господарство спеціалізується на вирощуванні зернових та бобових культур. Це пшениця, ячмінь, ріпак і соняшник. Всю продукцію аграрник старається тримати до останнього, до весни. Це дозволяє велика територія і просторі складські приміщення.
Василь Кирдюк працює в господарстві 15 років. Сам теж пайовик. Каже, щороку забирає на орендний пай до 2 тонн зерна для власної господи.
Сейчас в зимнее время мы работаем в складі, перекидаємо зерно, все остальне, яке дають нам наряд. А з весни вже піде посівна, будемо готувати сімена посіву, і вже почнеться робота на весну, ці всі роботи.
Зерно чистимо, травимо, чистимо, все. Загружаємо, на машини грузимо, щоб вивозили на поля. Відкрили мельницю в цьому году. Людям давали <clears throat> муку на пай. А тепер вже приймаємо пшеницю і даємо людям пшеницю, муку. А ще маслобойку маємо купити, поставити маслобойку. То, щоб все було хорошо для людей, щоб не їздити кругом по селах, шукати маслобойки, ці мельниці. Все Борисович робить, щоб було в селі в нас.
Людей на роботу доставляє власний транспорт підприємства, а у жнивну та посівну кампанії трудівників годують на полі. Основна вимога керівника – працювати й чесно, й по совісті. А сам готовий своїм селянам відплатити сторицею. Сьогодні, каже Володимир, сільське господарство в Україні може підняти економіку на вищий рівень. Але нові податки, запроваджені для товаровиробників, зможуть звести їхню працю на нівець.
Вот в данный момент, вот, в том году мы платили фиксированный податок, там 6 гривен с гектара наше количество. Сейчас в данный момент они хотят поднять до 160. То есть это даже не в два раза, это в 16 раз они хотят увеличить налог. В то же время ничем ни зерно наше не хотят поднимать цену, ни это самое. То есть, в принципе, на трейдеров, то, что мы сами пытаемся как-то выйти, продавать, чтобы на экспорт шло наше зерно, но в то же время никакой защиты у нас нету по налогам и по налогообложению.
Своє підприємство Володимир Лановий збирається розширювати. Вже замислюється над відродженням тваринництва, але чекає сприятливої економічної ситуації. Поки що на своєму гармані створив міні-ферму, де вирощує в'єтнамських свинок, пухнастих кролів, птицю та навіть розводить вівці. До речі, з овечого молока тут роблять дуже смачну бринзю, та поставити виготовлення цього продукту потрібно на професійний рівень.
Сільське господарство — це як варіант все-таки якусь копійку заробити. Да? От все-таки для вас це важливо?
Ну, роботу завжди можна знайти, тільки щоб було желання. От, а Бачите, одні приспосаблюються в городі, другі приспосаблюються в селі. От і так і живемо.
До речі, в село Жовтень Володимир Лановий перевіз дружину і двох донечок з Одеси і каже, саме тут став ще більше цінувати життя, бо самоусвідомлення на землі інше. Пройшовши шлях від розчарування до розвитку, самоствердився як потужний керівник, став сильним, ефективним господарем, тож переконаний, його рідне село, земля його предків повинні стати справжньою перлиною Ширяївщини.
Наскільки я знаю цю сім'ю, взагалі це дуже порядні люди. Ви знаєте, і таких людей зараз і не зустрінеш, тому що щирість, відвертість, такий, знаєте, якось підібрати слово, що людина безкорислива, людина, яка віддає, там, роблячи якісь справи і не чекає від цього винагороди.
Держава, вона зараз в скрутному становищі, але розуміла, що тільки село може витягнути нашу державу зараз. І тому селу потрібна увага, потрібно все-таки знайти, я ще раз наголошую на цьому, якісь кредитні ресурси і зробити так, щоб село змогло відсіятися. Відсіємося, буде все добре.